Готуємо фарширований перець. Спочатку треба його помити, а тепер ми його чистимо. Вирізаємо серединку. Витягуємо все. Після того, як почистили, промиваємо, щоб не залишалося там кісточок. Цибулю нарізаємо маленькими кубиками. Я беру дві цибулини. На сковорідку вливаємо приблизно п'ять столових ложок олії та викладаємо цибулю. Все перемішуємо. Також я додала сюди морквину, у мене залишок, а взагалі я додаю дві морквини. Висипаємо готову засмажку в фарш. У мене тут доданий триста грам вареного рису, а взагалі можна кидати більше трішки. Також додаю зелень петрушки, в мене заморожена. Можна додавати свіжу, також можна додавати кроп. І все ретельно перемішуємо. Тепер фаршем ми наповнюємо кожну перчину. До речі, у мене тут півтора кілограма перцю та кілограм фаршу, але у мене він залишився. Можна брати сімсот грам фаршу. Складаємо перець в каструлю, заливаємо літром домашнього у мене томатного соку. Можна використовувати не томатний сік, а томатну пасту дві столові ложки на літр води. Решту я додаю воду, щоб почти покрило перчик. І ставлю тушкуватися на середньому вогні приблизно сорок хвилин під закритою кришкою. І такий чудовий соковитий у мене получився перчик фарширований. Всім рекомендую, дуже смачно.